Команда «Справи громад» підготувала дуже круті, дуже класні подарунки разом з вами. Всім, хто перераховував свої гроші «Справі громад» на рахунки і хто зробив це можливо. Хочу нагадати, що з початку війни ми перерахували і витратили на підтримку армії більше 1 мільярда 650 мільйонів гривень. В основному гроші благодійного фонду більше 80%, 20% ваші гроші. І от сьогодні на 17 мільйонів 590 тисяч гривень відправляється цей вантаж на фронт. Я дуже щасливий, що саме так ми, українці, зустрічаємо наше з вами свято 14 жовтня. Нерозумні і неосвічені називають це Днем захисника вітчизни. Це неправильно. Запам'ятайте, це не свято чоловіків, це свято захисників і захисниць України. Слава захисникам і захисницям України, слава Збройним силам України і слава Україні!